Добрий день. Після довгої перерви ми повернулися. З вами Денис Безлюдько та Олександр Крамаренко. Сьогодні будемо розмовляти про майбутнє. Е, і майбутнє у нас залежить від курсу долара. З цим у нас поки все плюс-мінус оптимістично. З тих прогнозів, що я бачив, ми до кінця цього року не доходимо до сорока двох. На наступний рік очікують сорок п'ять на кінець практично всі, включає уряд. Середній курс по року уряд прогнозує сорок три, бізнес сорок чотири, але в цілому вони десь не відрізняються. Найбільш апокаліптичний прогноз я бачив від ай сі ю ще у серпні. Вони прогнозували обвал до сорока семи з половиною, але сподіваюся, що вони вже передумали, час для цього був. Саш, що ти думаєш з приводу того, який курс нас очікує в році наступному?
Ти знаєш, е, інвестиційні банкіри дуже люблять апокаліптичні прогнози, тому що від таких прогнозів клієнти бігають туди-сюди, а банкір заробляє в будь-якому випадку. Це по-перше. А по-друге, я дуже сподіваюся, що ми все ж таки трошки до сорока двох не дійдемо в кінці грудня. Ну, може, дійдемо, але я сподіваюся, що ні. Краще ж ні. Чому я так сподіваюся? Тому що, ну, Нацбанк дуже слідкує і дуже ревно ставиться до е, інфляції, а ми знаємо, що курс на інфляцію впливає дуже сильно. Е, ми багато імпортуємо, тому варто б його не відпускати надто далеко в плавання.
Варто заборонити імпорт.
А, ні, ну не можна, бо ми тоді ж не буде зрозуміло, за рахунок чого їсти, пити, робити дрони, купувати е, всілякі матеріали.
Ну, я маю на увазі не критичне. Ну, Тесла, наприклад.
Е, ти знаєш, е, коли до мене підходить фраза «критичний імпорт», е, я починаю казати, це про надкритичну корупцію? А хто визначає, ну, хто, хто визначає критичність імпорту?
Ну, я не знаю. Ну,
Вибач, презервативи – це критичний імпорт?
ну ні. Нас повинно бути знову сорок два мільйони.
От бачиш, ти вже починаєш вирішувати за жінок, що їм робити. А з бухлом як? Це критичний імпорт?
Для кого як? Ну, насправді я вважаю, що ні, тому що, ну, це,
А весь тютюн? Тютюн. Ми повністю тютюн імпортуємо. Практично нема виробництва в країні.
ну, от тютюн критично, особливо для зе ес у.
От бач, от бачиш, це, це тому, що ти палиш. А я б, наприклад, сказав би, що ні. Але б з тобою домовився, якщо б ти мені щось пообіцяв.
Я куру. Я ку-, я курю.
Палити будемо с-, этот, москалів.
Сільраду, я десь чув.
А, добре. Е,
Коротше, я вважаю, що це не дуже правильна ідея. Е, можливо, було б правильною ідеєю, це було б чесно, е, запроваджувати тимчасово, можливо, більше мита на певні види товарів. Можливо. Але це також дуже небезпечно, бо буде гнати корупцію. Ми ж знаємо, що митниця в нас поки що не альо. Отак якось.
ну, щас Смілянський прийде, порядок наведе.
Ну, будемо сподіватися, якщо він зможе.
Добре. Е, на чому, як ти гадаєш, е, зіждяться ці от оптимістичні прогнози майже від всіх? Навіть ем ве еф там скоригував, як правило, свої апокаліптичні предсказання в якусь більш таку позитивну сторону.
На заморожених російських грошах.
Угу.
А,
Продовжуйте.
а, ну от десь на початку літа, нарешті, Велика Сімка вирішила, що Росія має платити, і вони запровадили оцей механізм, який, ну, якщо дуже стисло і просто його описати, полягає в тому, що
Ну, ми зараз на відсотки лише претендуємо від використання.
так, вони кажуть про все. А вони кажуть про те, що має платити Росія, як там чи інакше, але має платити. Відсотків там не вистачить. На серйозні речі, на жаль, не вистачить.
Угу.
Ми маємо отримувати щонайменше сорок-п'ятдесят мільярдів на рік для того, щоб триматися краще б більше. Відсотки стільки не дають. Так от, вони вирішили, що ця от компанія буде давати Україні, ну, група ця країн, буде давати кредити, а погашатися ці кредити будуть за рахунок російських грошей. І це було таке, я б сказав би, для нас доленосне рішення, яке зв'язує наш інтерес, що Росія має платити, а ми маємо отримувати гроші, а це не повинно збільшувати наш борг кінець кінцем. І е, їх, звісно, інтерес, е, щоб в них не питали платники податків, а з якого дзензеля ми фінансуємо Україну. Ну, тобто є люди сумлінні, які вважають,
Добре, хорошо, повертаємося до того, от, е, якщо не дадуть. От, е, Джонсон уже сказав, що до інаугурації Трампа, е, Конгрес не буде розглядати допомогу Україні в наступному році, наприклад. І це в мене викликає легке дежавю, ну, початку цього року.
та вони вже, в принципі, ну, по-перше, потрібно, зрозуміло, що Джонсону потрібно якомога гучніше проводити попереднього президента, а попередній президент, діючий все ще президент, він обіцяє, що гроші будуть. Ну, і крім того, є запобіжники. Наприклад, оцей механізм, про який я згадував, він включає такі, як би сказати, умови. Ну, окей, якщо Штати не дадуть свої двадцять, то ми дамо тридцять п'ять. А якщо дадуть, то ми дамо вісімнадцять. Ну, тобто, там є запобіжники.
Це ти про Європу зараз.
Що?
Це ти про Європу зараз.
Да, я, я кажу про Європу. Тобто запобіжники є, і В принципі, ситуація виглядає таким чином після втручання, наприклад, Південної Кореї, що просто шкірою починає бути зацікавлена Японія у фінансуванні України з зрозумілих причин.
Північної. Північної, ти хотів сказати.
Що? Північна, вибач, північна, звісно, да.
Північної ти хотів. Чому іноді кажуть Іран, а іноді Ірак?
А, можливо, в мене обмовка по Фрейду, бо я не виключаю того, що не надто бідна Південна Корея також додасться.
А, добре, е, в цьому році нам дісталося трохи більше сорока мільярдів, на наступну очікують трохи менше сорока мільярдів, ну, цифра сорок, допустим. Цих грошей вистачить на війну?
А, в принципі, на мій погляд, ні. А, варто було більше. Ми б значно комфортніше би себе почували і впевненіше, якщо б все ж таки ми отримували а, більшу кількість грошей. І я впевнений, що наступного року е, оці от е, прогнози про кількість, що буде менше сорока мільярдів, вони не виправдаються в оптимістичний напрямок. Тобто ми отримуємо додатково. Минулого року, якщо ти пам'ятаєш, ніхто не очікував, що ми отримаємо стільки, скільки вже отримали цього року. А, до речі, грудень ще не закінчився.
Добре, які там ще чорні лебеді можуть бути? Там у нас не вистачає грошей, Нацбанк починає їх друкувати.
Ну, я дуже сподіваюся, що Нацбанк цього не зробить. Він постійно каже про те, що е, це неможливо, не потрібно, це е, ну, просто не можна цього робити. І я його в цьому сенсі абсолютно підтримую. Друк грошей нема сенсу в наших умовах. Е, коли там розповідають, що от потрібна війна, потрібно друкувати гроші, і приводять приклади там Другої світової, Першої світової. Я хочу нагадати, що зараз, ну, ми не є, як тоді були країни, які воювали, ми не є окремим гравцем. Тобто ми є частиною великої, як модно зараз сказати, екосистеми. Тобто у нас за спиною найбільші економіки світу і нема потреби друкувати гривню аж ніякої.
Добре, а їх треба ще підвищувати податки, тому що такі розмови теж ведуться після нинішнього.
Ти знаєш, моє велике переконання в тому, що не можна піднімати податки, оскільки це вбиває економіку. Вона має залишатися живою, незважаючи на війну. І е, саме з цієї причини, до речі, нас зараз фінансують на більш ніж м'яких умовах наші партнери. Е, вони хочуть, щоб ми існували, щоб ми залишились. Для них перемога України, що б там не було, є е, ну, як сказати, е, точкою неповернення. Точкою неповернення до ризиків, коли світом знов почнуть крутити, вертіти авторитарні режими. Тобто ми...
А що ти скажеш з приводу Трампа? Він дасть менше грошей чи дасть більше грошей?
Я не знаю, чесно скажу, що я не знаю, і що там далі буде, тому що е, в нього є якісь дуже серйозні е, підстави вважати, що він може швидко вирішити нашу проблему. Е, я хочу побачити ці інструменти, якими він буде це робити. Він людина нестандартна, непересічна, хто знає, може він щось зможе. Але е, так.
Добре, підводимо підсумки. Так, курс буде сорок п'ять, буде менше, буде більше, що ти скажеш? дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Я б сподівався на щонайбільше сорок три сорок чотири в кінці року.
Ну, мені цифра сорок чотири подобається більше, і на цій оптимістичній ноті я пропоную закінчувати. Подивимося, наскільки справдиться наш прогноз вже наступного року. Ну, майже через рік осталося всього нічого. До побачення, побачимося з вами за тиждень, я сподіваюся.
Сподіваюся.